Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Сьогодні дуже багато цікавих новин. Додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк, підтримайте розвиток україномовного контенту. Дякую вам. Отже, в одному з регіонів Німеччини не видаватимуть документи чоловікам з України. Також блок ХДС ХСС, як я обіцяв вам розповісти, він закликає виплачувати біженцям менше грошей як допомогу. Отже, неприємна ситуація для українських чоловіків в Німеччині, тому що відомство у справах іноземців ГЕСЕНу, як правило, не видаватимуть українським чоловікам мобілізаційного віку німецькі посвідчення, що, нагадаю, вони замінюють документи для поїздок за кордон. Чоловікам радять поїхати в Україну для отримання паспорта та проходження військової служби. Так зазначають в Міністерстві праці та соціальних справ Гесену. Хочу сказати, що Міністерство праці та соціальних справ надало цю відповідь 31 липня на запит депутатської фракції правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини». В Гесені взагалі проживає близько 20 тисяч українських чоловіків віком від 18 до 60 років. В міністерстві також додали, що заохочування чоловіків якби до повернення в Україну та участі в захисті від російської агресії є зрозумілими інтересами України. Варто додати, що німецькі проїзні документи вони можуть замінювати закордонні паспорти, вони видаються іноземцям в особливих випадках, в інших землях Німеччини їх видають українським чоловікам. Їх також видають особам, які можуть довести, що не можуть отримати паспорт або не мають його. Що цьому передувало, нагадаю, що ще навесні 2024 року уряд України обмежив надання адміністративних послуг за кордоном для чоловіків призовного віку, і це рішення було ухвалено через новий закон про мобілізацію, який набрав чинності 18 травня. Також на початку червня український уряд ухвалив постанову, згідно з якою українські чоловіки призовного віку не можуть отримати паспорт за кордоном без військово-облікових документів. Знову в Німеччині закликають до обмеження виплат. На цей раз блок ХДС і ХСС закликав виплачувати біженцям менше грошей як допомогу, ніж громадянам Німеччини. В зв'язку з цим політики та експерти закликають зараз до радикальних реформ з метою порятунку самої системи соціального забезпечення в Німеччині. Має бути нова система соціальних виплат для шукачів притулку, яка буде нижчою, ніж користь для громадянина. Також необхідно посилити прихильність до співпраці, коли йдеться про роботу. Тобто тим, хто відмовляється від розумної роботи, варто очікувати скорочення своїх пільг. Також хочу сказати, що речник парламентської групи з внутрішньої політики Олександр Гром, він закликає запровадити також обов'язкові громадські роботи для біженців. Вранці можна вчити мову, каже він, після обіду можна доглядати за парком, кожен має робити свій внесок. Протягом багатьох років ми бачили, каже він, що частка отримувачів притулку серед тих, хто отримує допомогу, зараз для громадян в Німеччині продовжує зростати. Зараз це вже близько 50%. Друзі, таким чином все менше громадян Німеччини і все більше іммігрантів, особливо біженців, отримують цю соціальну допомогу. Взагалі, з 2010 року в Німеччині частка іноземців серед отримувачів пільг зросла з 19% до 47%. Також більш ніж кожен третій неповнолітній іноземець живе на державну допомогу, а кожен десятий отримувач є сирійцем. Навесні 2024 року, порівняно з попереднім роком, статистика показує відтік приблизно 26 тисяч німецьких отримувачів та приплив 61 тисячі іноземних отримувачів пільг. На жаль, друзі, надбавка все ще є сильним, погодьтесь, стимулом для міграції до Німеччини. Крім того, інтеграція на ринку праці все ще набагато складніша, ніж для людей без міграційного бекграунду. Також хочу сказати, що 1400 лікарів з України, вони зараз очікують визнання кваліфікації у ФРН. Вся ця кількість українських лікарів подали заявки на отримання дозволу на здійснення лікарської діяльності в Німеччині ще від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Також хочу сказати, що тривалість очікування апробації, однак, не є винятково тривалою саме для українців, тому що зазвичай від часу подання відповідних заявок до отримання дозволу минає від 15 місяців до 3 років. Також в Німеччині зараз закликають посилити контроль кордону з Угорщиною саме через спрощення в'їзду для росіян. Ви знаєте, що є рішення Будапешта про пом'якшення візового режиму для громадян Росії та Білорусі. Також в Німеччині кажуть, що так само, як вони посилюють кордон з Польщею і Чехією, також такі країни, як Австрія, Хорватія, Словаччина та Румунія, також повинні зробити посилений контроль кордонів. Ризики російського шпигунства і саботажу є високими і стає ще більш гострими з початком війни Росії проти України. Тому всі партнери ЄС повинні зараз активізувати свої зусилля щодо захисту від російського шпигунства і саботажу і не повинні створювати потенціал лазівок. Щодо новин Європи, то хочу сказати, що поліція зможе перевіряти підлітків на алкоголь. Такі зміни впроваджує Іспанія. МОЗ Іспанії готує законопроект, який дозволить використовувати алкотестери для перевірки як дорослих, так і підлітків у місцях, де заборонено вживати алкоголь, у школах, гуртожитках, спортивних комплексах та парках. Сутички у Великій Британії. Зараз у Великій Британії мігранти, вони озброєні мачете, та сокирами вийшли на вулиці, вигукуючи «Аллах Акбар». Нагадаю, що це стало реакцією на протести проти нелегальної міграції, що почались після трагедії 29 липня, коли в Саутпорті в дитячому танцювальному клубі загинули три дівчинки і були поранені кілька дітей. Взагалі Велика Британія зараз не може знайти миру, тому що насильницькі протести, напади на поліцейських в кількох містах Великої Британії призвели до арешту понад 150 осіб. В зв'язку з заворушеннями також британський уряд зараз скликав кризовий штаб. І останнє, Ізраїль очікує на серйозну атаку. Ви знаєте, що країна припускає, що найближчими днями та годинами може стати об'єктом атак з боку Ірану, Хезболи та інших угрупувань бойовиків. Президент Сполучених Штатів Джо Байден запевнив прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу у підтримці США. Сполучені Штати у відповідь продовжують зміцнювати свою обороноздатність на Близькому Сході саме у відповідь на зростання напруженості в регіоні. Американські військові розпочали розгортання додаткових систем ППО, також протиракетної оборони в Іраку та Сирії. Про це повідомили в Пентагоні, уточнивши, що ці заходи спрямовані на захист американських військ та інтересів у регіоні. Адміністрація президента Джо Байдена вже направила на Близький Схід додаткові, нагадаю, військові контингенти, включаючи авіаносець і кілька військових кораблів для забезпечення безпеки своїх сил. Представники Пентагону заявляють, що Сполучені Штати готові вжити всіх необхідних заходів для захисту своїх інтересів і союзників у регіоні. В свою чергу Ізраїль готується до війни на всіх фронтах. В Ізраїлі зростають побоювання щодо можливих атак з боку Ірану та Ливану. Також, за даними ЗМІ, атаки можуть розпочатись одразу на кількох напрямках. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи і світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!